Самовладання здатність зберігати спокій, Кровуємо. служба доставки і холоднокровність. Шінар! Марч, пограймо в гру. Ви помилилися. Раз ту лепельку, якщо ти не я. Чудова гра. Ти приватний детектив? Там двадцять баксів, забирай. Я не по це прийшов. Послання для тебе. Ліву руку. Ні. Нужбо. Ні. Підеш до лікаря. Ні. Скажи, що у тебе спіральний перелом. Ні. Вдихни. Я себе не рекламую. Але якщо тебе образив, Звертайся до мене. Я Джексон Хіллі. Я працюю в Міністерстві юстиції. Моя донька у небезпеці. Прошу, знайдіть і захистіть її. Фільм Шейна Блейка, режисера залізної людини 3». Марч Джек Хіллі. Я не чіпатиму тебе, лише хочу спеціально. Ні. Задобілого не маєш. Тепер я озброєний кретина. Після останньої зустрічі ця крихітка завжди зі мною. Трястя тобі. А не руш цього літа. Тебе рекомендували люди, яким я довіряю. Ти маєш знайти Амелію. А я думав, твоя робота лише людям руки нафіг ламати. Це ви побили татка. Гей, він підло врізав таткові, це інше. У Лос-Анджелесі сімдесят сьомого. Бачив цю дівчину? Темне волосся звати Амелія. Мені щось цього. Він більше так не зробить. Як? Ах, бляха. Отак. Проста справа. Тут Скільки повторювати, не кажи абзац. Скажи просто тату, тут шльондри. Стає злочином століття. Мафія намагається захопити Лос-Анджелес. Амелія якось причетна до цього. Одне знаємо, напевно, щось тут не так. Що далі, то гірше. <звук> РАССЕЛ Кроу. Райан Гослин. Ты наигирший у свете детектив Найгирший у свете? Марч, ствол, ствол! Бляха! Муха! Амелия, тикай! Я живый! Крути, чуваки! Слухай проте ніхто не постраждав. Точно ніхто? Ну, Тобто всі швидко вмирали, ніхто не страждав. Скоро у кіно.